Понеділок, двадцять друге серпня. Кременчуцькі новини на Лтаві. Мої вітання. Сьогодні у випуску: у будівлі під майбутній ЦНАП розпочався капітальний ремонт. Наш земляк, кіборг Юрій Самойленко отримав почесну відзнаку, а журі визначило переможців конкурсу «Вишиваний Кременчук». Залишайтеся з нами. Про підготовку до відзначення Дня Незалежності, про ремонт доріг, про відкриття після капітального ремонту приймального відділення першої міської лікарні, про черговий етап програми «Доступна аптека» говорили сьогодні на апаратній нараді у міського голови Кременчука Віталія Малецького. Крім того, учасники зібрання розглянули ще кілька нагальних питань життєдіяльності міста.
Розпочалася апаратна нарада із приємної події. Міський голова Кременчука Віталій Малецький привітав із отриманням військової відзнаки учасника АТО кіборга Юрія Самойленка. Керівник міста висловив слова вдячності від територіальної громади Юрію Самойленку за його беззавітну відданість українському народу та незалежній Україні. Юрій Самойленко відповів, що заради процвітання держави старатиметься завжди, де б не служив та де б не працював. Наразі кременчуцький кіборг працює на комунальному підприємстві «Благоустрій Кременчука». До цього у серпні дві тисячі чотирнадцятого року захищав Донецький аеропорт, був важко поранений. Сьогодні заступник міського голови Ольга Усанова на апаратній нараді повідомила про те, що з двадцять другого серпня дві тисячі шістнадцятого року вступає у дію черговий етап програми «Доступна аптека». Завдяки програмі кременчужани пільгових категорій матимуть можливість придбати ліки за рецептами лікарів з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Іншу половину коштів аптечним закладам буде відшкодовано за рахунок міського бюджету. Днями, якщо погодні умови цьому сприятимуть, завершиться укладання асфальтобетонного покриття на автошляху по проспекту Лесі Українки. На цьому наголосив начальник управління житлово-комунального господарства міста Іван Москалик. Головний комунальник зауважив, що кременчуцькі дорожники прикладають всі зусилля, аби до першого вересня, терміну, зазначеного керівництвом міста, капітальний ремонт проспекту Лесі Українки був завершений повністю.
Якщо нам не завадить погодні умови, то я думаю, що десь до середи, до Дня Незалежності, ми закінчимо влаштовувати асфальтобетонне покриття. Тобто сьогодні і завтра.
Кременчук завдяки народному депутату України Юрію Шаповалову з Фонду соціально-економічного розвитку отримав півтора мільйона гривень на добудову дитячого садочка школи у кварталі номер двісті сімдесят вісім. Саме цих коштів не вистачало, щоб нарешті здати в експлуатацію цей об'єкт, який будувався близько десяти років. Міський голова Віталій Малецький особисто контролював хід проведення завершального етапу будівельних робіт і вимагав від будівельників якісного їх виконання та усунення раніше допущених недоліків. Тож першого вересня дитячий садок школа у кварталі номер двісті сімдесят вісім гостинно відкриє свої двері для юних кременчужан.
Впевнені, першого вересня ми відкриємо. Батьки і діти задоволені, вони навіть не помічають цих невеликих недоліків. Ну, дуже дякую за те, що цей об'єкт здається.
А вже завтра, двадцять третього серпня, відбудеться відкриття після капітального ремонту приймального відділення першої міської лікарні. Про це повідомила заступник міського голови Ольга Усанова.
На ці цілі з міського бюджету було витрачено півтора мільйони гривень, виконано капітальний ремонт, придбане необхідне обладнання, І це відділення буде відповідати всім сучасним стандартам надання медичних послуг.
Чимало уваги приділили учасники апаратної наради і організації відзначення Дня Незалежності у нашому місті. Зокрема, заступник міського голови Руслан Проценко звернувся до автолюбителів із проханням з розумінням поставитися до тимчасових незручностей перекриття руху на деяких вулицях Кременчука.
Просимо з розумінням віднестися. З патрульною поліцією зараз проробляємо, буде рішення виконкому щодо перше, двадцять четвертого серпня заборона паркування на вулиці Соборній. Друге – це перекриття руху всіх вулиць, які примикають до вулиці Соборної, починаючи від Халаменюка, закінчується вулицею Перемоги. Все це буде не більше години, тому просимо з розумінням віднестися.
Минулого тижня у приміщенні колишньої школи розпочалися роботи з реконструкції під центр надання адміністративних послуг. Майбутній ЦНАП має стати осередком сучасних технологій, що спростять мешканцям міста процедуру отримання будь-якої адмінпослуги.
Початок робіт з реконструкції будівлі колишньої школи на вулиці Гагаріна проконтролювали народний депутат України Юрій Шаповалов та міський голова Віталій Малецький. Тут планують розмістити майбутній єдиний центр надання адміністративних послуг. На виконання капітального ремонту спрямовано сім мільйонів гривень з міського бюджету і стільки ж з обласного. А завдяки зусиллям народного депутата Юрія Шаповалова на впровадження даного проекту було ще й залучено близько дев'яти мільйонів гривень з державного бюджету.
Важно то, что работы начались, тендер э, был проведен, все юридические процедуры уже прошли и строители приступили к работе. Важно то, что э, все-таки нам э, удалось э, выбить э, государственные деньги, порядка девяти миллионов на реконструкцию э, Центра муниципальных послуг.
Проект масштабний. Відкриття єдиного ЦНАПу заплановане на дві тисячі сімнадцятий рік. Тому завдання, що стоїть перед міською владою та будівельниками, максимально швидко та якісно освоїти виділені фінансові ресурси.
Виталий Алексеевич, задача, мы понимаем, что в этом году физически просто невозможно будет освоить таких денег, но я думаю, что задачу нужно ставить, чтобы вы успели к следующему году закончить всю реконструкцию, чтобы кременчужане смогли уже приходить и получать максимум услуг в одном месте.
Мы понимаем, что открытие ЦНАПа семнадцатый год однозначно, учитывая вашу поддержку средствами из государственного бюджета девять миллионов, которые перечислены уже и используются, это реально, это возможно, потому что Кременчуг своими бы собственными средствами не смог бы освоить данный объект за такие сжатые термины.
А відкриття довгоочікуваного навчального закладу на Молодіжному відбудеться вже за дев'ять днів. Школа-дитсадок у кварталі двісті сімдесят вісім відкриє свої двері першого вересня. І на це вкрай важливе для Кременчука свято першого дзвоника запрошені високопоставлені гості.
В Украине, по сути, единицы за вот на протяжении последних двадцати пяти лет единицы открыты новые школы. В основном, к сожалению, закрывались школы, садики. Вот. Поэтому со своей стороны я пригласил и э, гостей из администрации президента, и из кабинета министров. Возможно, или премьер, или э, министр образования приедет на открытие нашей школы.
Наш земляк, кіборг Юрій Самойленко, який захищав Донецький аеропорт, отримав почесну відзнаку за бойове поранення другого ступеню. Нагороджували кременчужанина представники Ради національної безпеки та оборони України. Урочиста церемонія проходила в Києві в будинку офіцерів. Спогадами та враженнями про нелегкий період в АТО військовий поділився із нашими журналістами.
Старший сержант Юрій Самойленко – один із славнозвісних кіборгів, які захищали Донецький аеропорт. Три місяці оборони були справжнім пеклом і випробуванням. Увесь цей час Юрій та його побратими знаходились на волосині від смерті.
Нападали постоянно. У нас э, ну, не было такого момента, чтобы э, можно было отдохнуть как-то. То есть спали стоя, ели стоя, э, лежали. э, Ну, то есть это все, скажем так, было все в бронежилетах с автоматом в руках. Самый опасный момент, ну, это, наверное, тогда, когда подорвали нас. Э, Мы пошли уничтожать группу, которая нас обстреливала из миномета, вот, и нарвались на засаду. Вот, и нас там обстреляли, вот это, наверное, самое такое яркое было.
У мирний час Юрій Самойленко працював в будівельній сфері. Та коли почалася антитерористична операція, пішов на фронт добровольцем. До того часу кременчужанин вже мав військовий досвід. Юрій служив в армії і не з чуток знає про війну в Чечні. Втім, за словами кіборга, одна війна зовсім не схожа на іншу.
Очень разные войны. Там, во-первых, мы были там как э, молодые пацаны. Вот. И в восемнадцать лет я не понимал, что мы защищаем, кого мы защищаем там. Здесь же мы защищали свою родину, здесь защищали свою землю. Э, ну, это большая разница. И тут там, э, ну, я, наверное, был не готов погибать, а здесь все, все шли на эту войну и готовы погибнуть.
Під час боїв за Донецький аеропорт військовослужбовця сильно поранили. Чоловік опинився на лікарняному ліжку. Крім лікарів, оговтатись від поранення допомогли дружина і донька. Юрія неодноразово нагороджували почесними відзнаками. Днями він отримав ще одну нагороду за бойове поранення другого ступеню. Втім, Юрій наголошує, він воював не за медалі. Наразі він сконцентрований на своїй роботі. Чоловік працює заступником генерального директора комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». У нього в планах зробити місто ще гарнішим і більш комфортним.
Но у нас очень много парков в Кременчуге. Э, Сейчас в данный момент тоже вычищаем, э, готовим парк э, Міськсад. Вот. Лавочки поменяли, покрасили, готовые, люди уже подходят, садятся, там лавочек не было. Сейчас будем забором заниматься, красить там, э, выделять его. Ну, должно все быть красиво.
Сьогодні у міськвиконкомі прискіпливе журі оцінювало роботи, заявлені на конкурс «Вишиваний Кременчук». У великій залі зібралися кременчужани у вишитому національному вбранні. У їх числі майстри і майстрині, які власноруч виготовляють надзвичайної краси українські сорочки, а також ті люди, які, шануючи традиції наших предків, вдягають вишиванку у будні дні та на свята.
Конкурс «Вишиваний Кременчук» стартував у місті першого серпня, а фінішує він двадцять четвертого серпня на параді вишиванок. Всього на конкурс надійшло сто заявок. Впродовж минулого тижня члени журі вивчали роботи за фотографіями, а сьогодні вишиту красу оцінювали вже на власні очі.
Надзвичайно приємно бачити в цьому залі стільки людей, для яких вишитий рушник, вишита сорочка є не просто елементами одягу та домашнього декору, а є тим, що символізує українську націю, що передає зв'язок поколінь.
Вироби подавалися на конкурс в наступних номінаціях: жіноча, чоловіча, дитяча вишиванки, сім'я у вишиванках, автентична, старовинна, авторська вишиванка, вишитий рушник, вишита картина національного сюжетного спрямування. Кожен конкурсант мав можливість презентувати свою вишиванку, розповідали родинні історії про старовинні вишиті сукні, в яких прабабусі брали шлюб, про сорочку для синочка як оберіг від хвороб, про те, як минулорічний парад вишиванок з'єднав два люблячих серця та ще багато чого цікавого. У числі заявлених робіт були справжні родинні реліквії.
Мені вже вісімдесят років. Я вишиваю, скільки себе пам'ятаю. Навчила мене вишивати моя бабуня. Сорочка на мені моєї прабабусі. Я можу доказати на фото. У цій сорочці моя бабуся виходила заміж.
Малеча розповідала вірші про вишиванку.
Моя бабуся гарно вишиває, цвітуть на полотні троянди виноград. Розмай калиновий там грає і дивні птахи щебетять.
А ще, як з'ясувалося, українська вишивка оберігає бійців АТО на передовій.
На жаль, у нас форма в армії зараз, і ми не можемо носити вишиванку. Але е, я зустрічався на фронті, бійці носили, ну, тільняшки або футболки, і на футболках був такий клаптик матерії. Там було вишити такі слова: «Коханий, нехай моє кохання збереже твоє життя». Оці елементи вишиванки, вони були багато у яких бійців і є зараз на фронті.
Отже, різні вироби, різні техніки вишивання, різні історії. А перед журі стоїть вкрай складне завдання – об'єктивно визначити переможців. Конкурсні роботи мали можливість оцінити і кременчужани під час інтернет-голосування на сайті газети «Кременчуцький телеграф». Тож імена всіх фіналістів дізнаємося двадцять четвертого серпня, у День Незалежності України о шістнадцятій тридцять біля палацу «Кредмаш». Всіх інших кременчужан та гостей міста запрошують у цей день взяти участь у наймасштабнішому патріотичному дійстві – параді вишиванок. Учасники святкової ходи пройдуть по вулиці Соборній до площі Перемоги, де акапельно заспівають гімн України.
Кременчуцький «Кремінь» продовжує тішити своїх уболівальників стабільною грою та перемогами. Цього разу підопічні Сергія Ященка здобули три очки на виїзді у поєдинку проти Хмельницького «Поділля». Наші земляки перемогли два нуль, голами визначилися Максим Богданов та Богдан Бичков.
Важко грати проти команди, яка у кожному поєдинку намагається довести, що чогось варта. У хмельничан цього року справи йдуть кепсько, але на кожен двобій Поділля виходить як на останній. Тим паче у домашніх стінах за підтримки численної аудиторії уболівальників. Перша двадцятихвилинка пройшла за територіальної ініціативи кременчужан, особливо перші хвилини зустрічі, коли наші земляки мали можливість забити. Щоправда, найреальнішу нагоду відкрити рахунок у матчі все ж мали господарі. Після подачі у штрафний майданчик Кременя м'яч ледве не потрапив у сітку воріт Віталія Онопка. Добре, що наш голкіпер цей поєдинок провів на відмінно, кілька разів рятуючи свою команду. А за лічені хвилини до перерви гості зуміли забити. Потужним ударом за меж штрафного майданчику відзначився, до речі, вже у другій грі поспіль, півзахисник кременчуцької команди Максим Богданов. Другий тайм зустрічі змусив тренерський склад гостей понервувати. Начебто хід поєдинку цілком контролювався кременчужанами, але гра йшла на зустрічних курсах, і Поділля небезпечно атакувала. А в одному із епізодів тільки реакція Віталія Онопка врятувала Кремінь від пропущеного голу. Та нашим землякам вдалося не тільки вкотре не пропустити, а й забити другий м'яч. Чудово, за всіма футбольними правилами контратака кременчужан наприкінці матчу закінчилася точним ударом Богдана Бичкова. Всі питання про переможця у цій зустрічі були вирішені. Таким чином, підопічні Сергія Ященка після п'яти турів чемпіонату посідають третю сходинку турнірної таблиці і мають одну гру у запасі. Наступний двобій наші земляки проведуть на домашньому полі двадцять шостого серпня проти лідера змагань команди «Рух» із Вінників. Початок зустрічі о сімнадцятій годині.
За прогнозами синоптиків, погода завтра впродовж дня буде безхмарною. Вночі температура повітря прогріється до плюс двадцяти-двадцяти двох, вдень до двадцяти шести-тридцяти градусів тепла. Це вся інформація на сьогодні. Події вівторка, двадцять третього серпня. Дивіться завтра у черговому випуску Кременчуцьких новин. Всього найкращого!